Медичне обладнання вартістю понад 3 мільйони гривень. Обласна дитяча лікарня отримала дороговартісне устаткування від американських благодійників. Завдяки цьому закарпатські медики зможуть на місці оперувати дітей із захворюваннями хребта. Досі такі операції проводили лише в Києві, Харкові та за кордоном. Перші оперативні втручання медики планують зробити вже за 2 місяці. Проведуть їх фахівці з сусідніх держав разом з нашими лікарями. Якщо все пройде успішно, то за 6-7 днів дитина зможе нормально ходити. Медики кажуть, кількість пацієнтів із захворюваннями хребта на Закарпатті зростає з кожним роком. Станом на 17 січня 2017 року в області операції на хребті потребують 100 дітей.
Обладнання, яке дасть змогу розпочати операції на хребті при сколіотичних деформаціях. Чим специфічне це обладнання? Одним із елементів є апарат, який дозволяє під час крововтрати, да, використовувати цю кров, її переробляти під час операції і знову запускати у кров'яне русло. Тобто це обладнання дасть нам змогу, ну, зменшити ризик при оперативних втручаннях і менше використовувати донорської крові при цих операціях. Тому що я вже сказав, що ми в нашій лікарні забезпечені і обладнанням, і інструментарієм для банальних оперативних втручань. Ми проводимо більше тисячі оперативних втручань, травматологічних, ортопедичних у нас. Але ці види оперативних втручань вони відносяться до ризику найскладніших, дороговартісних і ризикованих. І ось степінь ризику завдяки цьому обладнанню цих операцій, воно набагато зменшиться.
Ця допомога направлена на те, щоб тут у нас у Мукачеві, в області оперувати таких дітей значно з меншими затратами і з непоганими результатами, надіюся. А для цього якраз сьогодні ми отримали те обладнання, котре потрібно для таких оперативних втручань.